За селом коло Гринтаєвої левади стоїть кривого Тихона млин і зігнувся під трух, травою та бадиллям поріс. Із шести крил осталося тільки троє, та й ті дірками світять. Ніхто не бачив, щоб він коли молов, і давня колія до його поросла густим споришем. Усі, мабуть, і забули б про той млин, та ось приїхали влітку пани в село на дачі, почали протоптувати до його стежечки ясними зоряними ночами. До того млин був як млин, а роздивились на його пани, то й довідались зараз, що то млин не абиякий, бо в йому мелються для панів чари. Тільки посидять під ним панич із панянкою хоч один вечір, то так їм голову заморочить, що тільки виясниться, як у церкві на рушнику стануть. Та хіба тільки молоді? Якось наважились піти до млина один лікар із чужою жінкою. Було ж тоді й сміха, й гріха. Пани ж були такі, та й поїхали. А той дідько, що накручував їм, і зазимував у старому млині. Сидить собі старий, нудиться без діла, зігнувся, вовною поріс. Удень спить, укутавшись драним мішком, а як стане поночі, та як поснуть у селі люди, тоді вилізе на млин, поворожить на зорі, погомонить із вітрами та й живе так. Та недурно кажуть люди, не шукай трясці, воно само тебе знайде. Знайшло воно й старого дідька в забутому млині. Прислали восени молодого вчителя в село. Поки була у його з батюшкою згода, то й дідькові дихалось вільно, ніхто його не рушив. Та надало батюшці пожалітись кудись. Учитель читає мужицькі газети й книжки. Вчителеві й утерли носа, коли ти, мовляв, пан, то й вичитуй по-панському, а коли ні, то із села під чотири вітри, а під п'ятий шум пряма дорога. Вчителеві нема як серце зірвати, то взяв та й шугнув усяку нечисть із села огулом. Тепер із батюшкою не здоровкається. Батюшка все випитує людей, чи не бачили в учителя мужицьких книжок, а той вишукує в селі, чи не засидівся деякий дідько, щоб і останнього виперти із села.
Доти питав, доти нишпорив, поки довідався таки й про його. Тепер кривому Тихонові не дає спокою. Твій млин, каже, тільки батюшці гроші меле. Розбери його, то хоч дров будеш мати, а то хтось спалить і к лихій годині. І той пообіщався розібрати його по весні. Де тоді подітися дідькові при старості літ? Знову в село піти, щоб учитель отдав його волочити дітям за хвоста, як сороку по шляху? Довго думав дідько і надумався. Або накрутити вчителеві, щоб йому заціпило, або, не довівши себе до наруги, самому головою наложити.
Ой, новина в нас новина, породила мати сина, породила сина мати, стала сонцем називати. Синочка.
Зашуміли в селі сани од воріт до воріт, по вулицях хлопці понесли зорю. Од хати до хати Христа славлячи бігають дівчата. Висипали зірки над церквою та над школою. Дідько примостився край віконечка в млині, став пильнувати. Дивиться, плине тінь від школи до церкви, а друга біжить, ковзаючись під цвинтарем, їй навхрест. Дідько мерщій засукав рукава, заплющив очі, почав на пучках ворожити, млинком покрутив ними та легесенько й зводить пучку до пучки. Краєчки черкнулися, і дві тіні зійшлися докупи на розі церковного штахету. Зійшлися та й спинилися.
Ой!
Панночка у білій шапочці мало не спіткнулась на панича в сивій шапці. Сива шапка хитнулася і стала, мов укопана. Одно стало, крутить на пальті гудзик, друге на щось витягувало з кишені хусточку. І говорить не говорили, і розминатись не розминалися. Вчитель Ярошенко розлучився із Женею, з попівною, ще за доброго ладу з батюшкою. Тоді були вони з нею приятелями і разом обтирали кутки у батюшчиних кімнатах. Як тільки Женю вирядив отець Яків учителювати в чуже село, зразу почалася у його з учителем звада.
Тепер учителі Женя не знали з несподіванки, як їм зустріватися, чи ворогами, чи, як було перше, добрими приятелями.
Добрий вечір, Євгенія Яківна.
Здрастуйте, Микола Івановичу.
З приїздом вас.
Спасибі.
Подали руки. Женя була дівчина не з плохих. Недовго думавши, вона вкрила Ярошенка мокрим рядном.
А чого це ви не заскочили хоч би на часиночку та не привітали нас із праздником? Запаніли? Забули?
Ну, коли ж, бачите,
М-м, увесь день пронудилася сама. Як не сказилася, всі вікна видивилась, вглядаючи вас.
коли ж, може, ви не знаєте? Ой, отець Яків, ми з отцем Яковом.
Що? Доноса на вас написав? Слід було, то й написав. А сердитися немає чого. Сам папа сподівався, що ви таки зайдете з церкви і з обідом не велів поспішати. А ви такий, у. Ну ви куди оце розігналися?
Та до дяка думав заглянути.
Ну, то знаєте, не одв'яжусь я од вас сьогодні цілий вечір. Буде й того, що весь день пронудилася. Один кавалер на все село, та й того не витягнеш із хати. <laughs>
О, який там з мене кавалер.
Ну, а коли не кавалер, то не було чого і їхати до нас у село, нам би іншого прислали. Не вигадуйте ж ото.
Ярошенко збоку зиркнув на гостроносеньке з руденькими бровами та віями обличчя панянки, зітхнув і взяв помалу дівчину під руку. Звернули на шлях. Тільки дві тіні стали наближатися до млина, дідько почав накручувати. Із-за панського саду срібним човником виринув на небо місяць, а кругом його золота перезва зірок. Гукнув у віконце. Разками білого намиста засяяла груша на леваді, на волохатому млині світляками загорілося бадилля. Млин поменшав, осмутнів. Стало химерно якось на світі, темно не темно, видно не видно. Дідько схопив шапку з себе, махнув. Дві зірки разом зірвалися з неба і покотились над самим млином. Дві тіні стояли недалеко коло млина, піднявши вгору голови, і лиця їм осяяло на мить рожевим світлом.
Подивіться, подивіться, які зірки покотилися.
Я аж кинулась.
Ярошенко підняв вище шапку й задивився.
Та тут чудно якось, немов справді наворожено.
Женя жартовливо глянула на його і промовила з лукавою осмішкою.
Чи не сісти б нам під млином спочити?
Ярошенкові щось стиха тьохнуло в грудях, проте він спокійно згодився.
Ходім спочинем.
А не боїтеся?
Байдуже, моя голова не боїться чару.
О, ви звірились у тому.
Звірився.
Ну, держіться ж.
Женя підібрала поле й, легенько грузнучи в снігу, подибала підтюпцем до млина. Широко ступаючи, брьохав за нею Ярошенко. Посідали на трухлому східці на сходах.
Цийте.
Дідько повертав щось у млині, аж очі йому випирало з лоба. Понадувались зорі, як не лопнуть, місяць осунувся нижче, витріщився на обох. В прозорому повітрі замиготіли срібно нитки.
А що, вам нічого не діється?
Діється, щось немов кози по спині язиком лижуть.
Женя надула губки й пестливо насупилась. Дідько повернувся й плюнув із серця. Далі глянув сюди-туди, вхопив із стріхи жменю снігу і пустив злегенька дівчині в пелену. Панночка догадалася, зібрала той сніг у руку і крадькома посунула його поза Ярошенковою спиною, труснула за комір. Ярошенкові немов світ свінув. Дідько тільки посміхався з свого віконечка, дивлячись, яка знялась буча з того клаптику снігу. Обоє гасали кругом млина в снігу, як марюки, спотикались, падали, шугали по коліна в снігу, губили калоші, сипали одне одному жменями снігу. Сміху й галасу було, немов зібрався там цілий куток. Спинились обоє під млином стоять. У панночки повні жмені снігу, та за руки цупко держав її Ярошенко. Дивлячись одне одному у вічі, сміються, а розщепитись не розщепляться. Сміється Ярошенко, не зводить очей із панночки, і сам собі дивується. І яка мара пустила неславу про дівчину, що вона погана. Щось шепнуло йому.
Скорися, батюшці, попали мужицькі книжки, викинь з голови все те, про що марив самотніми ночами.
І будеш найщасливіший з усіх учителів у повіті. Будеш мати тестя благочинного, а у його коні, як змії, а у його фаетони, у його буде тобі царство і панство.
А всередині у Ярошенка десь почало скаржитись тихо-тихесенько щось од лукавого.
Чимало ганяли тебе по школах, чимало було з людьми осоруги, чимало зазнав ти нудьги та самотини. Людські діти живуть та на світ Божий радіють, а ти марнуєш свою молодість у гризоті. Та ще коли б знаття, що все те не дурно. Може, з усього того нічого й не буде, а ти собі ним тільки світ зав'яжеш.
А дівчина в руках пручається, в'юном б'ється, біліють разочком зуби, в очах миготять блискавки. Занудило Ярошенкові якимсь дивним нудом, щось ніби вхопило його за в'язи та й пригинає ближче до тих живих квіток. І сам він не щувся, як щось задзвеніло під губами, як тоненьке скло. Аж мороз поблизу десь ахнув. Дівчина откинулася, зляканими очима глянула на його, її задирливе личко відразу стало таке покірне та тихе.
Додому, додому. Ой, додому.
А Ярошенко стояв на місці, як укопаний, і до чогось уже прислухався.
Ой, ясна, красна в лузі калина, святий вечір. А ще красніша батенька дочка.
Ой, співали три янголи з неба летючи, в ясні зорі оповивши Христа несучи. Дзвінкі тоненькі хлоп'ячі голоси лунали під крайньою хатою поблизу од млина. Деякі голоси Ярошенко впізнав одразу. Вирізнялися два дисканти братів Мосурів та чарівний альт Курія й отряхи третьогрупника Коваля. Щось свіже, як чиста течія, вливалось у груди з тими співами, і нічні чари гинули, як роса. Якою ж це вони співають? Не одної колядки вчив він їх у школі, а такої не вчив. Самі десь навчились, немов тихенький жаль на школярів щипнув Ярошенка.
Моє їм не потрібне.
Батькова дочка, красна панночка, святий вечір. Красна панночка,
А голос коваля дзвенить на все село і щось нове, чого він не помічав у класі, бриніло в його співі. Щось таке, чого він не чув ніколи в дітях за шкільними стінами і що прокидається у їх тільки під рідними стріхами. Смутком обвіяло Ярошенка.
Микола Івановичу, ходімо ж додому.
Ярошенко стояв і гаряче дихав. Шугнули з-під млина вітренята, подалися поміж мерзлими бур'янами, закуріли десь аж під гаєм. Потім випливали на небі білими перами, стали кружитись коло місяця. За ними посунули великі рядна.
Ходімо, ходімо до хлопців.
І Ярошенко, не озираючись, подався до колядників. Женя осталась одна. Недобрі огники заблищали в очах у неї.
Нахал, мужик!
І що мені Бог дав? Людям як повітка, а мені вона здалась, як квітка.
Опівночі до кривого Тихона затарабанило щось у вікно.
Тихоне, Тихоне, ти спиш, а твій млин мелиться, аж стогонить. Мерщій йди і спини, а то до ранку або згорить, або каміння полускається к лихій годині.
Поки Тихон поволі взувся та розшукав кобеняка, за селом палахкотіла вже пожежа. Млин горів.